тринадцяте вересня, двадцять четвертий рік, місто Дніпро. Це всього чотирьохрічна перещепа такого сорту, як Паскаль. Я його порівнюю з таким сортом, як Сюзанна Калугіна. От один в один Сюзанна, тільки інша кольорова гама. То йде такий більш фіолетово-бордовий, такі червоні кольори насичені дуже можуть бути. А тут іде такий яскраво-рожевий колір. От яскраво-рожевий колір, дуже прикольний. І чому порівнюю його з Сюзанною? Те, що, тому що ягода теж дуже щільна, хрумка, цукор просто запредельний, по-іншому не скажеш. Безобмежний тут цукор у нього. Зашкварний, просто нереально, нереально солодкий виноград. Причому, ну, видно, що оса десь їсть його. Причому, що в цьому році він так само, як і Сюзанна, ось от непогано горошнув, звісно, але трошки попрацюємо ножицями, зробимо з нього чудо виноград. Видно, що все виноград ось навіть почав ізюмитися. І навіть отакий ось виноград хрумкий, ну просто огірок. Дуже надзвичайно хрумкий. С-, висить дуже добре, надзвичайно добре. У мене вже є багато сортів, які залишалися для експерименту, подивитися, що воно буде. Коротше, заізюмилось на капздець. Там уже просто можна одрізати і в ящики складати вже готовий ізюм. А тут ось от провисів, трошки поізюмився, трошки зробимо йому операцію реінкарнацію, і буде все з ним причудово. І завтра він піде по нормальній ціні, так гривень так по сто двадцять, по сто п'ятдесят аж улетить. Тому що цукор просто зашкварний, колір прикольний, все в нього є, грона є. Один єдиний мінус у нього — це те, що він дійсно підгорашує. Отакий горошок — це його єдина така от вада. Це ось його біда. Ну, але це як деякі виноградарі попідстригали, зробили з нього красоту, а потім розкажуть, ну що от у мене всі такі грона, все красиво, ягода там п'ятнадцять-двадцять грам. Хоча ось в цьому році у нього ягода йде приблизно, е, в основному десять-дванадцять грамів, деякі йдуть до чотирнадцяти грамів. Де найбільше, от, ось от, наприклад, такі от ягоди, ну, це грамів ось по чотирнадцять, по п'ятнадцять приблизно. Оці дві ягоди. Бувають і більше, звичайно, ну, цей рік у нас був складний щодо запилення. Спочатку спека, потім зливи, потім знову спека. Ну, коротше, повний кайф. Кожен рік якісь чудеса у нас. Щось не так, щось виноградарям не підходить для запилення винограда. Оправдується, ну, так само, як я зараз.
А працював би гібереліном, працював би ножицями, то я б тут чудеса показував, як деякі наші товариші. По двадцять грам були б ягоди. Отак, отакий він буде у вас рядовий виноград, у рядових виноградарів. Що можу сказати, що можу сказати, що Паскаль — це той сорт, яким треба займатися. Хоча б один кущик для тих, хто любить надзвичайно солодкі сорти винограду, треба мати. От такий, наприклад, як Сюзанна, або цей ось Паскаль, просто інша кольорова гама. Що сказати? Сорт дуже, якщо не на п'ятерочку, на п'ятерочку він не тягне, ну так на тверду четвірку, чотири з плюсом, да. Це от те, що може один, два, три кущика бути. Якщо от ви займаєтесь виноградом, це може бути такий сорт. До речі, перегибів у нього теж ніколи не було, я все, все не замічав. Тут у нього плодоніжки доволі ось от мощні, все, градобойна була. Коротше, таким сортом можна займатися. Паскаль. Щільний, хрумкий, надзвичайно солодкий і з єдиною вадою горошіння. Але пострижете і буде красотумба.